Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти коротеньке відео про те, які насіннячка я обрала з приводу томатів і з приводу баклажанів. Ну, також покажу, що сьогодні ось мені на очі потрапила редиска, яку я хочу спробувати, а також капуста. І хочу сказати, що я дуже вам вдячна за те, що ви мені радили томатики. Я дуже вам за це вдячна. І прислухаюся до ваших порад, до ваших коментарів. І обов'язково придбала, деякі вже придбала томатики, а ось за деякими ще, скажімо так, веду охоту по магазинам, бо немає цих насіннячок. І хочу, вибачаюся за шум, який ви, можливо, чуєте, робиться ремонт в сусідній кімнаті, тому ось таке може бути. Шуми. Так, значить, я також буду вам дуже вдячна за те, що ви мені, якщо порадите якісь насіннячка перчиків, також буду вдячна, тому що ну, перці я також ще поки що шукаю. Таких фаворитів у мене поки що перцю немає. Єдине, що дуже мені сподобалося в тому році, це кубовидні перці. Вони середньої стиглості, називаються Асті жовтий. На жаль, поки що також його не знайшла, ще веду охоту за ним. А ось Асті червоний в цьому році знайшла, хочу спробувати, бо він дійсно є дуже такий солодкий, товстостінний. І знаєте, перець я взагалі-то не дуже люблю в сирому вигляді, але цей, ну просто в салатах це просто космос. Він такий смачний, він такий солоденький. Ну, в общем-то, буду в цьому році обов'язково садити, якщо знайду саме жовтий, і хочу спробувати червоний. Так, ну, які я обрала сорти перцю, це у мене Хаскі, хочу спробувати, про нього чула, багато блогерів за нього кажуть. Хаскі – це ультраранній високоврожайний гібрид, да, десь 50-55 днів після висадки розсади, значить, він вже починає плодоносити. Ну, от хочу спробувати, чи дійсно це так. Далі з F у мене все, гібридів більше немає. Потім порекомендували мені луміну, значить, також це середньостиглий, 120-130 днів. Ось такий перчик, він і червоненький, да, і жовтенький, тобто ось так. Значить, технічна стиглість, да, білокремова, а вже біологічна це червоні. Ну, тобто, хочу також спробувати. Для фаршировки, я думаю, буде якраз те, що треба. Потім червоний мені порадили, це Називається Рубінова. Перець, ну не знаю, подивлюся, напівранній, високоврожайний, тип угорський. Так, що тут ще таке написано? В технічній зрілості зелений, а в біологічній темно-червоний. Ну, ось такий, не знаю, спробую також посадити. Так, далі Асті червоний, це що я вам казала, він ось такий кубовидний, ранньостиглий сорт, 110-120 днів від сходів. Да, ось якщо відраховувати, ось такий. І такий ще жовтенький хочу знайти обов'язково. І на очі мені вчора потрапив, значить, ось такі ще радужні дзвони. Це середньостиглий сорт, 120-140 днів від сходів до початку плодоношення. Ну, хочу спробувати. Також тут пишуть, що вони бувають різного кольору: жовті, червоні, фіолетові та помаранчеве забарвлення. Ну, хочу спробувати. Такий попався, думаю, ну чому би ні, посадю, спробую. Так, ну, оце все, що в мене є по перцям. Не знаю, томати, знаєте, як то так більш-менш, а ось перці, ну, як то посадила я в тепличку, хочу посадити оце ж Олексій, я його вже висіяла 5 насіниночок, і хочу от сьогодні ще посадити хаски, так як, ну, тут взагалі написано виробником, що 50-55 день. Ну, після вже розсади. Да? Ну, в общем, подивлюся, а може воно так, в принципі, виходить. Ну, в общем, гляну, це хочу їх також ще посадити, декілька штучок, щоб потім в тепличку в ніжки до томатиків. Так, що з приводу баклажан? Баклажан в тому році я садила, алмаз садила, якісь полосатенькі теж садила. Ну, в тому році щось вони в мене не дуже вдалися. Хочу в цьому році пройтися по F1, по гібридам. Можливо, щось порадити із звичайного насіння, не, щоб воно було не гібридне, да, то буду дуже також вам вдячна. Перший це у мене буде Епік. Також порадили в магазині, кажуть, його люди дуже добре беруть. Це високоврожайний, ранній гібрид висотою до 90 см. Ну, в общем, подивимося. Так, далі. Аретуза, отакі біленькі, значить, це у нас, так, зараз я вам скажу, а не написано, яка вона, які вони є ранньо стиглі, бачите, ніде не написано. Ну, в общем, подивлюсь, теж такий гібрид, що воно буде собою представляти. Завишки, це плоди задовжки 16-18, значить, сантиметрів. Ну, щось так дуже мало про нього написано. Лейре, от за це я баклажанчик чула. Чула від інших блогерів, також радять, ну, хочу спробувати. Значить, так, ну, в принципі, теж особливо нічого такого тут не кажуть. Це якого він, чи раннього, чи середнього, чи пізнього плодоношення, не написано.
Так, оце все, що у мене з баклажанів також. І бачила також, блогери радили, хочу посадити білокачану капусту ранню, називається Парел, 50-55 днів. Значить, підходить ранньостиглий гібрид, це для відкритого і закритого ґрунту. Підходить, ось хочу також її посадити. Річ у тім, що капуста у нас дуже сильно вона не росте, тому що дуже сильні посухи, це просто. І ранню лише вдається, ну, як мені виростити, вдається тільки ранню. За пізні сорти я вже зовсім мовчу, у нас їх або з'їдають, або вони засихають, їх просто нереально ну, виростити. І середньостигла, ну, так само, там у нас починаються нашесті то білокрилки, то блішки, то ще якась, то слимачки, да, і так далі. Ну, тому саджаю тільки ранню, ось буду висівати, як тільки погода налагодиться, вже на початку березня, планую висівати зелень, планую висівати редисочку в тепличку маленьку і хочу ось одразу на розсаду висіяти насіннячко капусти. От хочу спробувати цю. Вирощувала в тому році у мене була рання капуста невістка і іюнька вирощувала. Ну, хочу щось новеньке спробувати, хоча вони також були непогані. Можливо, ще й рядочок посаджу або іюнської, вона в мене там ще залишилася. І невістка, по-моєму, ще залишилась, називається. І хочу, дуже люблю цвітну капусту, значить, вона називається Каспер. Також я за неї чула, що, в принципі, кажуть, дуже гарна, ну, подивимося. Значить, це гібрид так само 85-90 днів, значить, її созрівання. Ну, подивимося. Цвітну капусту вирощую, вона в мене виходить. Вирощую вже, мабуть, роки 3 її, ну, задоволена нею. В тому році 2 качанчика зібрала з 5, бо ті дуже ось така спека у нас розпочалася одразу, і вона просто в мене посохла. Тому, ну, 2 зібрала, а попередній рік був не такий жаркий, то я зібрала всю цвітну капусту і була дуже задоволена врожаєм. Хоча садила один і той сорт 2 роки підряд. І попала мені на очі, сьогодні оце шукала ж Асті жовтий, попала мені на очі ось така редиска. А взагалі редиску саджаю то 18 днів, тоді, значить, з білим кончиком то саджаю також. В принципі, вона росте, все добре. Ну, і дуже кажуть за оцю селесту, що дуже гарна вона, що дуже смачна, сходи 100% і так далі. Ну, взяла, один пакетик коштує 42 гривні, і їх тут 3 грами насіння. Голландське насіння 3 грами. Ну, хочу спробувати, і тут написано, що воно вже Повністю оброблене, нічим його тут не треба нічого робити. Ранній універсальний високоврожайний гібрид. І що мені дуже сподобалось, я прочитала, це те, що він стійкий до розтріскування, стрілкування, а це дуже важливо, тому що можна його буде сміло саджати десь в кінці серпня місяця, він не буде йти в стрілку. Це дуже класно, от хочу його спробувати весною, а потім ще докуплю і спробую ще його посадити восени. От, бо він тоді не буде йти в стрілочку. Це також дуже-дуже гарно. І написано, що вегетаційний період 20-25 днів. Ну, буду пробувати, хочу спробувати, посадити, що воно в мене вийде. От, і може буде вона в мене в фаворитах. Отаке у мене насіннячко я купила собі, придбала, да, для подальшої роботи, да, на своїй присадибній ділянці. Висаджувати ще ранувато, ще не буду, буду аж на початку березня висаджувати. От, рано спішити не буду. Єдине, що хочу досадити десь насіннячка 3 хаски хочу посадити у теплицю. А весь інший перчик у мене буде рости на грядочках притінених саме на городі. Буду вирощувати. Тож отак. Дуже вдячна вам за те, що подивилися огляд моїх таких рослинок, насіннячка. Да? Буду дуже вам вдячна за те, що якщо будете щось радити, буду обов'язково також пробувати, бо я ж кажу, фаворитів як такових немає. Це тільки Асті жовтий мені сподобався. І якщо захочете, є у вас місцинка десь, то хоча б кущика два посадіть, я кажу, ви не пожалкуєте. За червоний нічого не можу сказати, буду сама тільки в цьому році спробувати. А ось саме жовтий, ну, він підкорив моє серце в тому році дуже. Тому ось так. Що ж, дуже вам вдячна за те, що ви дивитеся мої відео, пишете мені коментарі, ставите мені лайки. Мені це дуже приємно, мене це надихає, я тоді ще більше хочу для вас всього знімати цікавого. Тому ось так. Я дуже всім ще раз кажу вдячна. Бажаю вам всього самого найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей. Всім пока-пока!